Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні дуже така цікава тема, як більшість українців раніше іммігрувало до Нової ЗЕЛАНДІЇ. Поки ми до неї ще не підійшли, будь ласка, друзі, підпишіться на цей YouTube канал, підтримайте мене, поставте вподобайку, розгорнутий коментар, адже мені ваша підтримка дуже важлива. І поїхали! Раніше було набагато простіше емігрувати до Нової ЗЕЛАНДІЇ, відкрити робочу візу, адже не було таких умов, що іммігранти повинні мати мінімальну зарплату, як зараз, наприклад, 31,66. А раніше ви могли приїхати собі працювати на мінімальну зарплату, яка там раніше була 16 чи 18 доларів на годину, і відкрити робочу візу. А зараз це вже зробили, підняли спочатку там до 29 доларів, а зараз вже до 31,66. І тому дуже велика конкуренція виходить. І не всім зараз легко попасти. Ну, виходить, що умови ті самі, але щоб вам платили зразу 31,66 на годину зараз на робочу візі, вам потрібно бути дуже гарним спеціалістом і скласти конкуренцію іншим іноземним іммігрантам. Я пам'ятаю, як я вчився в університеті, мій знайомий викладач завжди розказував, що треба бути гарним спеціалістом на своєму місці, тоді, каже, не ви будете шукати, це до студентів звертався, роботу, а ви будете в такому положенні, що до вас будуть звертатися, їхати і казати, що ми вас візьмемо. І правда, зараз так і є. Я раніше так на це дивився, на ці слова, трішки дивно. А зараз я розумію, що якщо ви гарний спеціаліст, то в принципі кожна країна захоче, щоб ви працювали саме в неї. І це правда, зараз конкуренція велика і кожен якби стикається з цим, що чим краще ви працюєте, чим краще ви спеціаліст, тим більше у вас шансів іммігрувати до любої країни. Це не тільки IT вважається, а й у інших. Ну, одним словом, раніше було простіше, бо не було ніяких вимог з мінімальною зарплатою. От була там зарплата 40, контракт 42 тисячі доларів на рік. І по ньому, я знаю, моїх багато друзів сюди приїхало. Багато хто приїхали працювати через ферму, адже Нова Зеландія – це фермерська країна. Тут сільське господарство приносить більше 50% економіки цій країні. Спочатку їхала одна людина, тобто основний заявник. Якщо у вас була сім'я, то, як правило, їхала спочатку одна людина, це чоловік, знаходила тут роботу і потім вже відкривали партнерську візу для вашого партнера, для жінки, наприклад, чи якщо жінка, для чоловіка. І такі студентські візи для дітей, які давали там право дітям разом з вами жити і навчатися в школі.
Оце по такі, або щоб так зразу разом приїхати, то це було дуже важко. І більшість моїх знайомих це так їхало сюди, тобто вони собі відкривали робочу візу, потім підзбирували грошей, бо, як правило, більшість їхало сюди з нульом, так як і я. Підзбирувало декілька там місяців грошей, щоб відкрити тоді і щоб прилетів сюди партнер. І потім уже партнер прилітав з дітьми, коли вже тут трішки адаптувалися, зрозуміли, що до чого, бо так зразу приїхати з сім'єю майже нереально. Ви тут нічого не знаєте, що до чого, адаптацію не пройшли, нова країна. А так як уже ваш партнер прилетів сюди, знає, що до чого, пожив трішки, побачив цей новозеландський менталітет, вже яке житло в нього є, зарплату отримає, то тоді приїжджає партнер, і партнерська віза набагато, до речі, вигодніша, ніж проста робоча основного заявника була, є, тому що основний заявник, він прив'язаний до свого місця роботи. Тобто, якщо ви працюєте в якійсь компанії, то вам робоча віза відкривалася тільки в цю компанію. Так що, якщо ви працюєте на ферму, то вам робоча віза тільки відкривалася на одну ферму. Там були моменти, деякі візи були, що відкривалися в цьому регіоні на всі, наприклад, роботи на фермі, там в сільському господарстві. А так ні. Тобто, а ваш партнер, він вже мав право працювати на любій роботі. Він навіть міг відкривати свій бізнес. Йому його віза партнерська дозволяла відкривати бізнес. І це набагато вигодніше, адже вам не тільки потрібно було можна було працювати не по вашій освіті, а де ви вже бажаєте. От хочете ви працювати там і можете, якісь у вас були інші скіли, а освіти не було. Ви можете йти на любу роботу, яка пропонується в ринку і на яку ви прийшли співбесіду. І це я ще вважаю, що супер. Раніше, звісно, були обмеження по візах. Якщо ви були в шорт-листі, вам відкривали візу на 3 роки робочу. Я отримав свою першу візу в Нову Зеландію на 3 роки. А якщо ви не були в шорт-листі, у вас менша там позиція була, відкривалася віза на 1 рік. І багато хто теж приїхав на однорічну візу. Зараз велика перевага, бо візи відкриваються не на 1, не на 3 роки, а на цілих 5 років. Тобто, якщо ви знайшли акредитованого роботодавця, він вам платить 31,66 на годину, то вам робоча віза відкривається на цілих 5 років. І я не думаю, що ви вже за цей великий час не отримаєте резидентство. Звісно, що це вже 99%, що ви це зробите, отримаєте резидентство в Новій Зеландії за цей період. Адже 5 років – це багато часу.
О, і такі зміни, що виросла мінімальна зарплата, виріс термін візи робочої, але важче стало сюди от потрапити, адже роботодавці не будуть платити 31,66 будь-кому. Вони будуть платити людині з нормальною англійською і з нормальним досвідом. І тобто, як правило, вони всі хочуть бачити іноземний досвід роботи, якщо працювали в якійсь іноземній компанії. Адже я вам чесно скажу, навіть ті мої вже знайомі, які отримали резидентство, не всі отримують навіть 31,66 на годину. Хто тут уже... Це непогана зарплата для Нової Зеландії, для початку, скажімо так. І якщо ви приїжджаєте вже на цю зарплату, то це нормально, можна жити тут. І взагалі супер буде. І дякую, друзі. Разом ми робимо з вами дуже велику справу, адже коли я відкривав тут цей YouTube канал україномовний про Нову Зеландію, жодного YouTube каналу про Нову Зеландію на українській мові не було. І я вважаю, що наша мова – це дуже велика зброя. Адже там, де починається українська мова, там вже не буде ніякого руського міра. Адже що окупанти захищають? І які в них претензії? У них претензії, що це руський мір тут, у них руська мова. А тільки вони відчувають, що от уже українська мова, де б це не було, все, їхній руський мір закінчується. Так що мені там пишуть, звісно, багато ботів, але, мабуть, люди деякі не обізнані, що яка різниця, якою мовою. То я ще раз кажу, якби не було української мови і культури, то ми просто пропали б як нація вже дуже давно. Адже чому московиті знищували нашу мову, там, починаючи з 17 століття, видали там більше 20 указів, щоб заборонити нашу мову, церкву, культуру. Адже тому що вони бояться цього. Якщо не буде української мови, то не буде такої нації, як Україна. Дуже просто. І не можна казати, що той хтось... Нам треба бути об'єднаним як нація в усіх випадках. І кожен в полі воїн. Без різниці, де він, за кордоном чи ні. За кордоном ви можете ходити на мітинги проукраїнські, ви можете донатити на українську армію, ви можете вести свою україномовну сторінку в Інстаграмі, чи там в Фейсбуці, чи там україномовний YouTube канал, як я. І так само це буде дуже велика, ваш внесок буде дуже великий. Там, де українська мова, там закінчується руський мір. І також я вам скажу, що потрібно також вивчати своїх дітей українській мові. Війна триває не 10 років, як кажуть, і не 2. Війна з московитами триває з 13 століття в тій чи іншій фазі. Тобто майже вже 1000 років.
Якщо вона тривала минулі 1000 років, то значить наступні 1000 років буде вона також тривати в тій чи іншій фазі. Розумієте? І це така війна на знищення. Для них вони поставили мету просто знищити нас як українську націю. Тобто це екзистенційна війна. Тут вже або ми їх, або вони нас. І треба поважати роботу кожного. Кожен в полі воїн, і від вас залежить, від кожного і від мене перемога. І кожен робить вклад свій. Розумієте? Треба навпаки підтримувати, поважати один одного. І в цьому наша сила. Дякую, друзі, за те, що ви продовжуєте підтримувати мене. Дякую, що дивитеся мої відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, коментар, якщо вам це відео сподобалося. Нехай вам щастить, друзі, в усіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!